Привіт, мої сусіди! З вами Настя, ілюстраторка на фрілансі. І сьогодні будемо говорити про інстаграм арт-марафони. Якщо ви зі мною вперше, то я насправді за освітою хімік, інженер-технолог, а арт-марафони – це саме те, звідкіля я почала свій шлях в кар'єру книжкового дитячого ілюстратора. А для тих, хто знає мене давно, це вже, в принципі, не новина. Саме із-за цього мені, в принципі, є що сказати, тому я вирішила скласти такий базовий список п'ять причин особисто вам прийняти участь в такому марафоні, чому вони будуть саме вам корисні. Перший пункт – це теми для малювання, тренування і як наслідок роботи у портфоліо. Бо на самому початку моє портфоліо складалося саме тільки з таких робіт, так як я не маю профільної художньої освіти і покласти у портфоліо мені не було що, я починала малювати саме по таким темам, бо зазвичай ці марафони організовують уже професіонали в ніші, люди, котрі займаються цим професійно декілька років, багато років, і комерційно, відповідно, тому що більшість з них вже успішні ілюстратори, котрі повноцінно стоять на ногах і приймають участь в розвитку індустрії. Саме роботи з марафонів зазвичай приносять більшість замовлень, бо роботи, котрі ми виконуємо на замовлення, трошечки відрізняються по наповненню, емоційності і подачі. Коли ми приймаємо рішення прийняти участь в арт-марафоні, вибираємо собі якийсь список тем, саме те, що нам подобається, близьке, ми емоційно вкладаємося трошечки більше, бо туди ми закладаємо свої особисті асоціації, якісь моменти, що наповнюють саме нас. І з-за цього ці роботи будуть трошечки більш привабливіші на фоні чисто комерційно виконаних замовлень. Зрозуміло, з самого початку, в принципі, навіть немає цього контрасту, бо ми малюємо тільки для себе, тільки те, що нам подобається і як подобається. Але в перспективі, коли вже досвідчений ілюстратор, розвиваєтесь, багато виконуєте замовлень, ми якраз не маємо часу і можливості того, щоб інколи займатися своїми індивідуальними проєктами. А такі арт-марафони е, стають просто можливістю чисто відвести душу, зайнятися собою, своїми ідеями і створити новий арт, котрий індивідуально про нас, і покласти його в портфоліо. Як перспективу в майбутньому. Я винесла це в окремий пункт. <laughs> Як перспектива в майбутньому це окремий пункт, ще одна причина, саме такі роботи приносять більшість замовлень. Мої роботи з тваринками, котрі я вже показувала дуже давно, або перші роботи, якщо я їх знайду, з фіолетовим китом, це взагалі була основа саме початку в книжковій ілюстрації. Я розсилала ці роботи більшості моїм замовникам, що перейшли в справді моїх клієнтів. Так що це дуже пов'язано. Перший пункт – прийняти участь в арт-марафоні для того, щоб потренуватися, створити щось нове, покласти це в портфоліо і як наслідок наступний пункт Отримати із-за цього перспективні замовлення та клієнтів. Звісно, участь ми приймаємо не самостійно. Бажано опублікувати ці ваші роботи, не тримати їх в столі, відпустити в світ, опублікувати під загальним тегом цих челенджів і отримати увагу, вподобайки як і організаторів, так і учасників марафону. Таким чином підняти охоплення своїй сторінці і стати трошки більш видимим алгоритмам і всім іншим людям. Так що це один із таких дуже розповсюджених і класних способів, щоб підняти актив на сторінках ваших соцмереж. А це нам треба для чого? Для того, щоб правильно знову отримувати майбутні класні замовлення. І створювати нетворкінг довкола себе. Це окремий пункт, бо із-за того, що ми живемо вдома, <laughs> де ми ще можемо жити, бо із-за того, що живемо і працюємо ми переважно з дому, бо подавляюча більшість нас – це фрілансерки, фрілансери. Це стає нашим новим способом заводити знайомства, спілкуватись зі своїми колегами, бо фізично ми не знаходимося в одному офісі, і мати коло оточення творчих, котрі будуть розуміти, розділяти ваші цінності, з ким можна, якщо що, піти на каву, розділити якісь труднощі і завжди спитати поради. Не всі марафони, але частина з них зазвичай має спонсорів. І це для вас е, можливість отримати якісь дуже приємні призи, поповнити свою базу художніх матеріалів, скетчбуків та інших цікавих подарунків. Я не дуже часто останні роки приймала участь в різних таких марафонах, але особисто мій кейс, коли я нічого не очікувала, я просто намалювала аквареллю, бо у мене бувають періоди заходи, коли я малюю матеріалами на папері, Ditzy Draw This in Your Style, і я отримала дуже класний подарунок, набір акварельних фарб від дуже класного українського бренду і виробника Роса. Ось так. <laughs> І як тому якісь е, марафони і челенджі ще мають е, задовільні подаруночки, і можна спробувати претендувати саме на них. А для неуважних, чому я заговорила за це? Тому що в Instagram я і чудова команда неймовірних ілюстраторок зібралися і вигадали список тем, на котрі варто помалювати. Прийшла мені ця ідея в такій е, творчій брейншторм колаборації з Лунах Арт. Вона виставляла класні роботи з їжею, і я зреагувала, написала їй, а вона така: та, хотілося б помалювати щось про їжу. І я така: в мене є ідея. <laughs> В мене є ідея, тому що Якщо ви читаєте уважно наш перший пост, Смак спогадів – це марафон, котрий поєднує в собі історії про наші звички харчові, як сімейні, так і нові набуті, бо ми всі дорослі люди. Зараз спогади про рідних. Бо часи дуже важкі, я особисто не маю можливості повернутися додому, розділити літній кавун зі своїми рідними, на, сидячи на задньому подвір'ї, або поїхати на природу, посмажити шашлика, можливо, це для когось і є дуже класною сімейною традицією. І мені особисто захотілося трошечки підняти спогади і створити на основі них дуже милі затишні ілюстрації. Бо нам багатьом з нас бракує близьких поруч, бракує сім'ї, але спогади в нас ніхто не забирає. І хочеться їх закріпити в чомусь візуальному і лишити це для себе. Можливо, створити якусь дошку, де роздрукувати роботи. Тому основна ідея за цим марафоном була чисто моя, моє егоїстичне бажання позагадувати і намалювати щось красиве. Якщо ви розділяєте мої почуття, або маєте бажання і давно думали про те, щоб прикольно було б помалювати їжу, помістити її в своє портфоліо, або вас щиро зачеплять наші теми, будемо раді бачити вас в нашій команді і розділити ваші історії, ваші спогади. Щодо умов саме прийняття участі і правил марафону, все розписано в постах, але якщо вам не зрозуміло, будь ласка, лишайте ваші коментарі, всі відповіді будуть надані. Ми вас не покидаємо, все буде роз'яснено, пояснено, бо ми тут для того, щоб малювати разом, розвиватись разом і ділитися емоціями. Я вам дуже дякую, що ви додали до цього моменту. Переконайтеся, що ви поставили вподобайку, напишіть коментар, чи приймете участь ви в нашому малювальному марафоні «Смак спогадів». Будемо раді вам. А з вами до наступної зустрічі у понеділок. Бувайте!